Коли старший брат відмовився давати гроші на спиртне, молодший бризнув йому в очі дезодорантом. Перший такої зухвалості не витримав і забив останнього сокирою до смерті.
Став до мене, став до мене, я кулаками розмахував. Я кажу, чекай, кажу, я кажу, ще кажу, не є такий, кажу, крепкий хлоп, щоб це, каже, розмахував до мене руками. О. Ну, а так потім ще стало, що вдарив сокиром по голові.
Отямившись, шістдесятидворічний житель Теребовлі намагався ретельно приховати сліди злочину. Пенсіонер змив із себе кров і вже опісля пішов до сусідів, так би мовити, з повідомленням, що хтось убив його рідного брата. Чоловік стверджував, вночі на момент злочину його вдома не було, прийшов аж вранці і так дізнався про скоєне.
Потерпілий і підозрюваний е, проживали в одному будинку. Після смерті своїх батьків вони почали зловживати спиртними напоями, між ними постійно зав'язувались конфлікти. І, зокрема, перед дев'ятим січня дві тисячі п'ятнадцятого року, по закінченню свят, брати, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, почали між собою конфлікт, який, власне, закінчився умисним вбивством.
У скоєному вбивстві чоловік все ж зізнався. За вчинене йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Дані відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань із кримінально-правовою кваліфікацією, передбаченою частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство особи, і е, підозрюваного затримано в порядку двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. На даний момент ведеться досудове розслідування.